Одразу після виявлення втечі із психіатричної лікарні підозрюваного у вбивстві працівники слідчих органів розіслали фото та прикмети втікача до засобів масової інформації. Саме завдяки пильності громадян незабаром до міліції Харківської області з одного із сіл надійшло повідомлення про те, що в закинутому будинку на його околиці уже кілька днів проживає чоловік, зовні схожий на того, якого розшукує міліція. Перевірка підтвердила правдивість інформації.
До Харківської області виїхала спеціальна оперативна група із числа найбільш підготовлених працівників карного розшуку Київського райвідділу міліції Полтави. По прибуттю до населеного пункту у Харківській області працівники Київського райвідділу міліції та наші харківські колеги разом затримали втікача та згодом доправили до міста Полтави.
Зі слів втікача, він направлявся до свого рідного міста Маріуполя Донецької області, однак заблукав і потрапив на Харківщину. У селі жив у закинутому будинку, допомагав мешканцям за гроші або харчі по господарству.
Меня там увидели соседи, вызвали работников милиции и меня там затримали.
Дану особу було доставлено до психіатричної лікарні, де вона в подальшому буде проходити лікування, але вже під посиленою охороною.